Доброго дня, шановна аудиторія. Мене звати Ганна Лєснікова. Я є регіональною координаторкою з вакцинації проєкту розбудови стійкої системи громадського здоров'я, який протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року вже реалізується в Україні. В рамках цього проєкту безпосередньо за напрямком імунізація був розроблений національний портал з імунізації, який ми сьогодні вам хочемо презентувати і детально розказати, чим він корисний для каж-, для кожної категорії населення, для освітян, медиків, влади і просто для пересічної громадськості. Отже, зараз ми вам безпосередньо в, в реальному часі покажемо, як це працює, які там є блоки, вкладки і як цим користуватися. Отже, переходимо і дивимося на сайт порталу. Якщо ви не знаєте адреси цього порталу, ви просто переходите, вбиваєте національний портал з імунізації в стандартному гуглі. Він зразу першим посиланням буде сам портал і заходите на нього. Що ще хочеться сказати про цей портал? Він є унікальним для України, оскільки до цього часу, до діяльності цього проєкту, такий портал в нас не працював. Якщо ми перейдемо в блок про вакцинацію, одразу ми бачимо такі випадають вкладочки. Так? Перша вкладочка – це джерела інформації про вакцинацію. Якщо її натиснути, ви можете тут з чим ознайомитися. Тут основні нормативні документи, які стосуються питання вакцинації. Це і накази МОЗ, і закони України, і інструкції для вакцин, і основне вакцинація питання відповіді, але що головне, це нормативні документи. Також тут одночасно з нормативними документами рекомендуються додаткові ресурси, на яких ви можете отримувати цю інформацію. Тобто, якщо ви не знаєте, на яку законодавчу норму спираються та те чи інше положення, якщо вам рекомендують вакцинуватися чи не рекомендують вакцинуватися, щоб озброїтися цими знаннями, вам необхідно зайти безпосередньо ось в цей, цю вкладочку і переглянути дані позиції. Рухаємося далі. Далі у нас новини по вакцинації, я вам вже трошки про них розповіла. Тут ви можете ознайомитися із діяльністю нашого проєкту «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я», оскільки він працює в вісьми областях України і кожного місяця наші регіональні координатори проводять дуже цікаві заходи як для освітян, батьків, так і для інших категорій населення з промоції вакцинації. І про це ми також пишемо на нашому порталі. Окрім того, тут є новини взагалі в Україні про вакцинацію і світові новини, новини про вакцинацію. Якщо ви хочете завжди бути в тренді, знати, що робиться в вакцинальному світі, ви можете Ознайомитися з актуальними новинами. Що дуже цікаво, ця сторінка заповнюється в дуже швидко. Наприклад, якщо новина з'явилася там, я не знаю, на інших платформах, вона в нас з'являється буквально протягом двох-трьох годин, ну майже на крайній термін це доба. Наступний – це бібліотека вакцинації. Для мене це, цей розділ є дуже цікавим, оскільки тут ми можемо побачити різні посібники. Це стосується як наших десяти вакцинокерованих інфекцій, так і вакцинації різних цільових груп. І з усіма цими навчальними посібниками ви можете тут ознайомитись. Також ви можете їх використовувати, якщо вам, наприклад, потрібно інформувати громадськість, ваших колег, або, наприклад, ви є освітянином, вам треба підготуватися до якогось тематичного уроку. Тут, наприклад, я вже бачу, додали сценарій занять на тему вакцинації в дитсадках та школах, тобто ви можете їх тут скачати і реалізувати зі своєю аудиторією. Дуже цікава є тут вкладочка, яка називається «Група медичного, група медичного ризику». Ви всі знаєте, що у нас є групи ризику, про які ми завжди говоримо, які потребують першочергової вакцинації. Іноді е, громадськість вважає навпаки, що якщо є хронічні захворювання, то цим людям не треба вакцинуватися, а це абсолютно не так. І в цій групі медичного ризику ми бачимо, що тут виділені ті люди, які мають хронічні захворювання різного характеру, алергічні хвороби, захворювання нирок, первинний імунодефіцит, розсіяний склероз тощо. Тобто це групи, якщо ви, ну, на жаль, належите до цих груп, то ви повинні знати, що вам вакцинація показана першочергово. Тут ви можете детально почитати, воно відкривається. Да? Рухаємося далі. Що у нас ще тут є цікаво? Вакцинація за професіями. Ну, це наразі дуже актуальна така позиція. Ви знаєте, що з початку впровадження вакцинальної кампанії від ковід дев'ятнадцять на початку дві тисячі двадцять першого року ми вакцинували, у нас були професії, які е, обов'язково мають отримати два щеплення. На, на тоді це був повний курс вакцинації. І до цих груп належали першочергово, звісно, медики, освітяни, а також професії, які мали підвищений ризик. Це працівники держслужб, військові і, і такі, тобто це, це є групи ризику, і що важливо в цій вкладиці, ви можете подивитись, в залежності від того, до якої професії ви належите, які, яка вакцинація вам показана. Звісно, що є, ви можете передивитися ще вакцинацію дорослих, тут ще є так, є дорослі діти. Але якщо у нас ви, наприклад, належите до групи ризику, медик чи освітяни, то тут ви додатково можете ознайомитись саме, яка скільки щеплень вам і яких потрібно зробити. Також тут розділена вакцинація на діти дорослі, я бачу, так, тобто діти тут в вкладці діти, наш класичний календар щеплень, який, я думаю, що у вас всіх повинен бути, і ви всіх вакцинуєте своїх дітей згідно національного календаря щеплень. І тут детально розповідається, чому від яких хвороб ми вакцинуємось. Так само дорослі, як я вже казала, так, це як, як, від яких захворювань треба вакцинуватися. Я вам нагадаю, що зараз в умовах війни обов'язково всім показана вакцинація від дифтерії та правця. І ви пам'ятаєте, що після шістнадцяти років ми робимо її кожні десять років. Дуже важливо вакцинуватися від ковід дев'ятнадцять, звісно, мати повний курс, і наразі це чотири дози. Дуже важливо вакцинуватися від грипу, причому кожного року, оскільки штами змінюються. Експерти з, нам кажуть, що незабаром, можливо, у нас буде спалах кору, тому я вам рекомендую отримати щеплення від цих інфекційних захворювань. Тут ви можете детально передивитися все і дізнатися. Тут також є і про додаткові щеплення. Що ми маємо ще цікаво, дуже, я знаю, гостро, і ну не я знаю, всі знають, дуже гостро стоїть питання вакцинації вагітних, і це питання винесено тут окремо, в окремій, в окремій вкладочці. Ми бачимо про те, чи потрібно, можете ознайомитися, це все текст підготовлений нашими експертами, чи потрібна вакцинація вагітним, і що, чи можливо вакцинуватися, коли жінка кормить груді. Тут ви можете детально також подивитися. Я вам першочергово вже скажу, що вакцинація вагітним показана, оскільки якщо ви хочете захистити свою маленьку дитинку, то краще вакцинуватися вже е, зараз. Рухаємося далі. Що дуже важливо, бачимо тут особи похилого віку і окремий розділ в цьому блоці – це внутрішньо переміщені особи та мігранти. Ви також, якщо ви є внутрішньо переміщеною особою, ви можете ознайомитись, які щеплення вам показані, де ви їх можете зробити та за яких умов. В принципі, це все щодо, це основний такий дуже цікавий блок. Бо бач, потім ми бачимо, що тут є позиція про вакцинацію в Україні. Що цікаво, я не буду відкривати, я вам просто скажу, що тут це цікавого є, наш календар щеплень, і також тут, там, де статистика вакцинації, ви можете ознайомитись, яка у нас статистика щодо ковіду, щодо рутинної вакцинації, чи гарно ми вакцинуємось, чи погано. І тут ще є цікавий момент, юридичні аспекти вакцинації. Це також тут ви можете ознайомитися з усіма правовими підставами щодо питань загальної вакцинопрофілактики в Україні. Якщо ви не знаєте, де провакцинуватись, ми тут вам додали пункти вакцинації, ви можете натиснути, і тут одразу по кожній області і по кожному, бачите, тут всі області, наша Одеська, наприклад, я натисну. Так, по кожній області є е, тимчасові пункти щеплення, в яких ви можете отримати вакцинацію. Ще розкажу вам про цікаву вкладочку, це вкладочки «Експерти». Е, що для мене, наприклад, як для пересічної громадянки, тут було найбільш цікавим, що тут є «Запитай експерта про вакцинацію». Тут, окрім того, що тут всі ваші сумніви, відповіді на ваші сумніви, тут онлайн можна поставити, бачите, тут наші всі гарні експерти зібрані, можна поставити їм запитання, я думаю, протягом доби ви отримаєте відповідь. Це дуже така крута штука, я вам користуюсь, раджу цим користуватись. Ще тут є цікавий блок, це інфекції. Так, звісно, тут зобрана, зібрана вся доказова інформація про інфекції. Вона дуже детальна. А якщо вам треба, я ж кажу, готуватися до, до якогось тематичного виступу, чи це інтерв'ю, якщо ви є там, наприклад, публічною особою, ви можете тут взяти цю інформацію, вже не шукати її по інтернету, тут вона вже вся зібрана, як в гарному конспекті. І останній блок, який тут цікавий, це навчання та події. Якщо ви, наприклад, є медиком, вам треба підвищити кваліфікацію, або, або ви, якщо ви не є медиком, але ви цікавитесь питаннями вакцинації, тут ми вам розміщуємо актуальні навчання, які ви можете пройти, це як онлайн-курси, так і стаціонарні. Ось. Насправді це такий унікальний портал, як я вже казала, якого <laughs> ще більше в Україні немає його аналогів, тому я дуже вам раджу заходити на цей портал, переглядати його, завжди ним користуватися, задавати питання експертам, і хай він стане вам вашим таким, знаєте, записничком. Не знаєте чогось, одразу зайшли на портал і отримали відповідь. Більше не треба довго шукати інтернетом. І що дуже важливо, тут зібрана лише доказова інформація, а для нас доказовість – це перший пріоритет. Дякую за увагу.